А Дональд Трамп взагалі дистанціюється від скандалу, називаючи The Atlantic ненадійним виданням.
Mr. President, your reaction to the, the story in the Atlantic
Пане президенте, яка ваша реакція на статтю в Етлантік, в якій йдеться про те, що деякі з ваших високопосадовців і помічників обговорювали дуже чутливі матеріали і включили їх до своєї статті?
I don't know anything about it.
Я нічого про це не знаю.
I'm not a big fan of the Atlantic.
Я не великий шанувальник Етлантік.
It's, to me, it's a magazine that's going out of business.
Для мене це журнал, який припиняє роботу.
I think it's not much of a magazine, but I know nothing about it.
Це не такий вже й журнал, але я нічого про нього не знаю.
You're saying that they had what?
Ви кажете, що у них було що?
Високопосадовці використовували сигнал для координації щодо таємних матеріалів
Having to do with what? Having to do with what?
Як це пов'язано з цим?
What were they talking about?
Має відношення до чого? Про що вони говорили?
про хуситів.
The Houthis, you mean the attack on the Houthis?
Ну, атака була дуже ефективною. Я можу вам це сказати.
Well, it couldn't have been very effective because the attack was very effective.
Я нічого більше не скажу, нічого не знаю.
I can tell you that.
Тим часом сам Волц опинився на межі відставки.
I, and we're getting the bad ones out first and we're taking them out.
Видання Політіко повідомляє, що в Білому домі тривають дискусії щодо його майбутнього.
And they, there's some really bad ones. Yeah, please.
Частина посадовців наполягає на його звільненні, оскільки помилка Волца підриває довіру до системи нацбезпеки.
We're all, teams are all coming back.
Інші ж побоюються, що відставка покаже слабкість адміністрації Трампа.
We have probably identified maybe four trillion.